Думай про душу, вона птаха вічна, думки високі, часто магічні, силу сам Бог їм дарує велику, та серце навчає, щоб слухати звикло. Світ навкруги, подивися на нього, совість душі, наче очі від Бога. Бачити здатні вони світ незримий, в серці тримати таке невловиме. Шану дай тілу, що носить тут душу, птаху, що вічна і що невмируща.